Відеопрограма «6 хвилин про», гість, голова Львівської обласної організації Всеукраїнської громадської організації «Спілка офіцерів України», полковник Петро Костюк. Учора Львівська обласна прокуратура заявила про незаконність воєнізованих формувань. Зокрема, на Львівщині розпочала кримінальне провадження, повідомила про це. З іншого боку, є самооборона, яка декларує, що створена на законних в Україні засадах, тих законах, які давно вже багато років прийняті в Україні, ніхто не відміняв. Як між собою узгоджуються ці дві заяви? Як би ви їх прокоментували, пане Костюк?
Доброго дня. Я обов'язково відповім на поставлене ваше питання, але так як я є прихильником творення муніципальної поліції, то я би хотів почати з цього питання. Ми знаємо, що зараз відбуваються переговори опозиції і президента, а також залучених до того людей. Про що йдеться? Йдеться про те, що повернутися до Конституції 2004 року, яка певним чином розширює права Верховної Ради і обмежує права президента. Це дуже добре, це перший крок. Але якщо ми хочемо змін, якщо ми хочемо перезаснування влади, то нам треба говорити про зміцнення територіальних громад і про те, що органи місцевого самоврядування мають перебрати на себе деякі функції, зокрема, правоохоронну функцію. Тому що згідно статті 38 Закону про самоврядування в Україні, органи місцевого самоврядування мають на це право. Не обов'язок, а право. Йдеться про те, що є три системи у світі. Наприклад, жорстко централізована, як в Японії, є муніципальна поліція, але вона має жорстку вертикаль. Є 50 на 50, наприклад, як це в Англії, де вони 50 на 50 мають, це окремі суб'єкти правоохоронної діяльності. І є абсолютно децентралізовані, наприклад, Сполучені Штати і Швейцарія, де навіть шерифа, тобто начальника поліції вибирають. Перший шлях. Управління Міністерства внутрішніх справ, ну, наприклад, Львівської області, в повному складі переходить підпорядкування органів місцевого самоврядування. Але це важкий, майже неможливий шлях, тому щоб це зробити, то треба, по-перше, погодження Кабміну, погодження Міністерства внутрішніх справ і також президента. Для цього треба внести зміни в 26 законів, в 10 указів президента і майже 100 постанов Кабміну. Відпадає. Є другий варіант, що можна із управління Міністерства внутрішніх справ, ну, говоримо про Львівщину, висмикнути, власне, ті структури, які відповідають за громадський порядок. Там теж дуже багато є проблем. І є третє. Це якраз шлях, коли нікого, спираючись тільки на закон, можна творити муніципальну поліцію.
Штат, фінансування, кількість – це все встановлюють органи місцевого самоврядування. Наступне питання. Чому зараз так ми про це говоримо? Тому що ми бачимо, що масово порушуються права і свободи громадян України. В тому числі ми маємо випадки, коли арештовували львів'ян.
Це ми знаємо, про це багато говорять. Пане Костюк, який зв'язок між самообороною і муніципальною поліцією?
В даному випадку, якщо у Львові твориться, я знаю, слухав інтерв'ю деяких депутатів, те, що декларує самооборона, це, якщо говорити, ну, зважаючи, ми з вами одного віку, це приблизно те, що було дружинники за радянських часів. Тобто самооборона звертається до органів МВС, надає списки, і вони, власне, визначають спільні маршрути разом.
Допомагають патрулювати громадський порядок.
Абсолютно, абсолютно. Муніципальна поліція діє автономно, вона діє згідно Конституції, згідно законів України і згідно того положення, яке затверджується органом місцевого самоврядування.
Тобто ви проти самооборони? Це не те.
Я не проти самооборони, це має право на життя. Але якщо ми говоримо про муніципальну поліцію, то ми змінюємо правоохоронну систему всій державі. На сьогоднішній день існує муніципальна дружина в місті Львові, яка, власне, може розростися до тої кількості, яка необхідно. І це залежить тільки від рішення міської ради. Наскільки я знаю, вони зараз допрацьовують положення. Це можна робити згідно закону в будь-якому містечку, в будь-якому місті, зрештою і в селищі можна. Приймається рішення, визначається фінансування, але зрештою можна піти по такому варіанту, що люди можуть і без грошей це робити на певних порах, як стажування, і нема ніяких проблем. Але люди абсолютно, скажімо, в законодавчому полі. А до того питання, що ви попередньо задавали, ну, всі ми пам'ятаємо заяву колишнього міністра оборони Гриценка, який сказав, що хто має зареєстровану зброю, може виходити. Ну, це, власне, заява. Я бачив теж в інтернеті таку заяву, що, власне, просили зголошуватися людей при необхідності. Наскільки воно відповідає, чи там хтось зголошувався, чи не зголошувався. Тут є певні правові тонкощі, я би так однозначно про це не говорив. Ну, є така стаття 260 Кримінального кодексу, де пояснюється, що таке воєнізоване формування, що таке військове формування, є тлумачення. Тому це, в принципі, це різні речі. Оте, про що говорить прокуратура, самооборона і муніципальна поліція. Муніципальна поліція дає речах зміни системи влади, і в тому числі в правоохоронних органах в Україні. Чому це важливо?